Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Powerbank від BASEUS Adaman Digital Display на 40 тисяч мАч. Ось так він виглядає упаковка. Тут різні мови, українська є. Що, відкриваємо та дивимося, що у нас там. Ось така коробка в коробці. В комплекті у нас провід довжиною 30 см, USB-A, USB-C. Макулатура, наліпки, ось магазин, в якому я купував, та інструкція. Українська мова є з технічними характеристиками та різним описом. Ось так виглядає сам Powerbank. Важкенький, близько 920 грам. Його вага. Чорний брусочок стандартний. Зверху роз'єми, знизу технічний опис. Давайте подивимося, що тут у нас. 40 тисяч мА, 148 Вт годин. По роз'єму мікро USB нам обіцяють вхід 5 вольт 2 А або 9 вольт 2 А. Type-C вхід 5 вольт 3 А та 9 вольт 2 А. USB 1 та USB 2 вихід 5 вольт 4,5 А, 9 вольт 2 А та 12 вольт 1,5 А. USB 3 вихід 5 вольт 2,4 А. USB-C також може працювати і на вихід 5 вольт 3 А, 9 вольт 2,22 А та 12 вольт 1,5 А. Загальний вихід 5 вольт 3 А на всі роз'єми. Ось так спереді виглядає. Тут теж написані характеристики. Що, давайте подивимось, з якої потужності він у нас може заряджатися.
Мається дисплей червоного кольору та кнопка. Цією кнопкою також перемикається напруга, струм та відсоток заряду. Напруга при заряді дещо не співпадає. Струм нормально співпадає. Зараз ми бачимо, пішов заряд в 5-вольтовому режимі. 5,2 вольта, 3,16 ампера, 16,6 Вт. Тут у нас 47%. Вибачаюся. Це вольти. 4,7 вольта, 3 ампери, 48%. Давайте подивимось, з якою потужністю він буде заряджатися у нас в 9-вольтовому режимі. Вмикаємо 9 вольт. 9,1 вольта, 2,1 ампера, 19,5 Вт. Дивимось тут. 8,7 вольта, 2 ампера, відсоток заряду. Ну що, вдається аж на заряд 19,5 Вт йде. Ну, непогано. Давайте перевіримо тепер протоколи заряду, які у нас тут маються. USB звичайний. Тут у нас по-простому 5 вольт, 2,4 ампера. Більш нічого немає. USB ті, що помаранчевий. Вимикається. Режиму заряду малими струмами виходить, що немає. Тут у нас 5 вольт 2,4 ампера, DCP 5 вольт 1,5 ампера, Quick Charge 2 0 та 3 0 до 12 вольт, Samsung AFC 9 вольт 12 вольт, Huawei FCP 12 вольт та Huawei SCP від 3,4 до 5,5 вольт 5 ампер. Інший USB.
Тут у нас такий же самий набір. Давайте подивимось, що у нас по USB-C роз'єму. Power Delivery з'явилося 20 Вт. Далі все те саме було, що на USB. Давайте перевіримо, чи зможе цей павербанк заряджати мій ноутбук. Приєдную до ноутбука, дивимось, що у нас тут. Струм пішов. Вибачаюсь, напруга 12,1 вольта, струм 1,5 ампера. Це у нас виходить 18 Вт. Ноутбук працює. Давайте попробуємо приєднати що-небудь на USB вихід. Перезавантаження. Давайте інший прибор. 5 вольт. Заряд ноутбука припинився. Вихід у нас 5 вольт на всі роз'єми. Так, давайте ще подивимось, що у нас видає звичайний USB виход. Приєднуємо навантаження, даємо 1 ампер. 5 вольт, 1 ампер. Powerbank нам показує 5,2 вольта, 0,9 ампера. Так, тепер 2 ампери потужності. 5 вольт, 2 ампера. Powerbank показує 5,2 вольта, 1,9 ампера. А якщо 3 ампери, працює.
Але на виході 5,2 вольта, 2,9 ампери. Вольти дещо не співпадають. Давайте подивимось USB помаранчевий. Сюди зразу даємо 3 ампери, 16 Вт видає, 5,2 вольта, співпадає показники, 3 ампери вихід, на 1 десяту не співпадає. Ну це нічого. Давайте вихід USB-C перевіримо. Ну, при 3 амперах просідає. 3 ампера він не видає. 2,7, 12,8 Вт. 4,6 вольта. Тут у нас 5,2 вольта. Струм співпадає 2,7 ампера. Ще що я вам хотів сказати, це по поводу ємності. При зарядці в 9 вольтовому режимі він взяв 192 Вт години та 21 тисяча мАч. Зарядка зайняла близько 13 годин. А от в 5 вольтовому режимі він взяв 200 Вт годин та 39 тисяч мА. Що стосується розряду, В 5-вольтовому режимі він віддав 143 майже Вт години. Це виходить у нас 27,5 тисяч мАч. Чому так цифри не співпадають? Ну, мабуть, 200 Вт годин це в 5-вольтовому режимі. Якщо перерахувати в 3,7 вольта напруги, то виходить у нас 148 годин тоді. Так що ось така математика. Ну, як би там не було, Powerbank мені подобається. Рекомендую до покупки. Ним навіть можна захищатись, бо 900 грам ваги це <laughs> суттєво. Ну що, на цьому все. До побачення.